Дівчатка, для в'язання даного гарбузика я буду використовувати пряжу, де в 100 грамах 180 метрів. Ви можете використати будь-яку. Розмір вашого гарбуза буде залежати від товщини пряжі та від спиць, розміру спиць. Отже, у мене ось така пряжа. Спиці я беру номер 3, набираю на них 40 петель звичайним способом і в'яжу 20 рядів лицьової гладі, один ряд виворітній. І так повторюю 6 разів. Дівчатка, я пров'язала всі свої 6 дольок. Ось такий у нас виходить гарбузик. Останній ряд у нас був виворітній. Тепер ми будемо робити зшивання голочкою. Ну, виглядає, в принципі, доволі акуратно. Так, дивіться, з однієї сторони у нас петлі закриті, з іншої відкриті, але нічого страшного. У мене зараз ниточка на протилежній стороні. Дивіться, я заходжу голочкою в ту петлю, яка в мене була знята, ось так, зверху.
І збоку, ось у мене ще одна є петля, заходжу в неї ось так зліва. І протягую голочку в усі ці дві петелечки. І петлю зі спиці я знімаю. Так, тепер, дівчатка, переходжу тут, де в мене петлі закриті. Ось дивіться, я буду, бачите, ось одна петля, ось сусідня. Уже в цю першу я заходила, заходжу знову і виходжу в сусідню петлю. Ось таким ось чином. Протягую повністю ниточку. Ось так от. Далі повертаюся на спицю, знаходжу ту петлю, яку я зняла, ось вона, і заходжу в петлю на спиці зліва направо, знімаю її зі спиці і протягую голочку, ниточку через дві петельки, ось так. Знову повертаюся на полотно, заходжу в ту петлю, з якої я виходила минулого разу. Ось в неї я заходжу, а виходжу із наступної петлі. Ось так. І підтягую ниточку. Так, затягую. Ось так. І ось таким ось чином, дівчатка, прошиваємо до кінця ряду, зшиваємо наш гарбузик. Дівчатка, після того, як зробили шов, по виворітній стороні він ось так виглядає, зовсім невеличкий. Тут він і непомітний. Так, тепер нам потрібно, вивертаємо на виворітню сторону, тепер нам потрібно стягнути наш гарбузик і ось такими невеличкими стібочками по краю полотна протягуємо голочку. Ось так, трошки протягнули, підтягли наш гарбузик. І ось так по всьому краю. Дівчатка, ось так от стягнули щільненько. А тепер треба взяти голочкою, прошити декілька разів навскрізь. І так добре затягувати.
Ось так. В декількох місцях. Отак, не полінуватися декілька разів для того, щоб не було у нас сюрпризів. Не було ніде ніяких зайвих дірочок. Ось я прошила декілька разів, так стягнути треба добре, обрізати ці зайві хвостики, їх можна між собою так ще зав'язати і залишити. Ось так. Так, тепер вивертаємо наш гарбузик. Ось так він виглядає. І тепер ми його наповнюємо холофайбером. Такий гарбузик дуже легко наповнювати холофайбером. Просто як труба йде і напихаєте. Дівчатка, тепер ось я наповнила, ось так виглядає. Так, тепер ми засилюємо ниточку в голочку, десь такий, щоб ниточка була подвійна, бачите, я десь метр тут її засилила. І тепер, дівчатка, нам треба зшити. Також стібочками маленькими підбираємо і зшиваємо тепер зверху наш гарбузик. Ось так от буквально перший ряд від крайньої петлі, буквально дві пропустили, у дві затягнула голочку. Дві петельки пропустила, у дві затягнула і ось таким ось чином також прошиваємо, зшиємо ще зверху наш гарбузик. Дівчатка, дивіться, я максимально стягнула ниточки, зв'язала їх. Тепер я ці хвостики обріжу, заховаю всередину. Те, що в нас не зовсім стягнута серединка, нічого страшного, у нас тут все одно буде пришиватися з вами хвостик. Тепер ми з вами засилюємо Ниточку таку метра два довжиною і будемо робити утяжку нашому гарбузику. До речі, хочу сказати, коли така форма гарбузика, його набагато легше наповнювати, і він якось, знаєте, ніж ті, що ми зазвичай в'яжемо. Якось краще тут холофайбер уже сам по собі розділяється. Дівчатка, що хочу сказати. Метра два я зараз подвійну ниточку собі зроблю, але можна було початково взяти її десь ось такою, і коли після стяжки залишиться хвостик, зробити ним утяжку. Ну, вже зробимо так. Дівчатка, зазвичай для утяжки я беру ось таку довгу голочку. Беріть якусь максимально довгу, яка у вас є. Тепер заходимо на ось цю сторону, де в нас тут дуже гарно все зшито. Перетягуємо сюди нитку. З цього краю ми залишаємо хвостик, який ми потім другий кінчик ми зв'яжемо. І тепер вийшли, звідси, дівчатка, вийшли. Намагаємося прокласти, щоб рівні дольки були між нами, нашими ось цими виворітніми доріжками. До речі, ось це там, де ми зшивали. Так. І тепер знову ж повертаємося ось цей верх. І знову ми голочкою виходимо з цього боку. Так, зараз ми нашу ниточку зафіксуємо, затягнемо. Так, ось так прокладаємо і тепер підтягуємо. Затягуємо, от наскільки нам хочеться, щоб були випуклими наші дольки. Краще затягнути сильніше, бо, як показує практика, все-таки ниточка потім може трошки слабішою ставати. Далі, як я завжди роблю утяжку, якщо я зробила з цього боку, то я її роблю на протилежний. Ось так. Обвиваємо гарбузик і знову ж таки виходимо зверху, голочкою протягуємо через весь гарбузик донизу. Так.
Дивимося, щоб тут рівненько були наші дольки, і затягуємо. Ось так. Тепер, дівчатка, ось ми навпроти вийшли. Тепер я роблю навхрест, ось так. Також дивлюся, притримую ниточку, щоб рівні дольки були. Так, і знову зверху через увесь гарбузик протягуємо нашу нитку. Так, і затягуємо. Ось так. Намагаємося затягувати скрізь рівномірно. Тепер йдемо навпроти. Ось так от. Знову робимо ті ж самі дії. Підтягуємо ниточку. Тепер у нас залишаються дві дольки. Ось так ось. І робимо їм утяжечку. Так, дівчатка, я зробила останню утяжку. І тепер, бачите, я з одного місця вийшла, в інше місце я вколюю голочку, і ми з вами повертаємося на наш початок. Ось так. Ось так виглядає все. Можна тут щось десь підправити, якщо не подобається. Такий гарненький гарбузик, доволі незвичний. Мені подобається. Так, тепер, дівчатка, на цьому етапі по самому гарбузику все. Я відріжу ниточку, зв'яжу між собою ці хвостики. І тепер нам потрібно зв'язати хвостик, ну, для того, щоб у нас вже був повноцінний гарбузик, по-перше. А по-друге, ми закриємо ось всі ось ці просвіти, що тут є зверху. І хвостик також у нас буде доволі незвичний. Дівчатка, тепер ми будемо в'язати хвостик. Ниточку підбираємо коричневого кольору, схожу за метражем до цієї. Спиці шкарпеткові беремо, або можна на тросику просто розділяти маркерами. І так, самим звичайним способом довгий хвіст набираємо 66 петель, на кожну спицю набираємо по 16, на останню 18 петель і замикаємо коло і зустрінемося. Будемо в'язати наш хвостик.
Тепер, дівчатка, зіставляємо наші спиці. 18-ту ми петлю набрали для того, щоб зімкнути виріб в коло. Отже, з лівої спиці направо перекидаємо першу петлю, а ось цю останню додаткову ми перекидаємо через неї і скидаємо повністю зі спиці. І цю першу петлю повертаємо назад. Так, тепер підтягуємо наші хвостики. Так. І будемо в'язати наш хвостик. Отже, перший ряд, всі петлі по колу повністю пров'язуємо лицевими. Пров'язали. Тепер пров'язуємо 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер пров'язуємо 3 петлі разом. Ось так. За передні стінки всі 3 пров'язали разом. Ми не будемо робити тут якоїсь красивої центральної петлі, бо це гарбузик у нас. Так, далі пров'язуємо 10 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову 3 петлі разом пров'язуємо за передні стінки лицьовою. Ось так. Знову 10 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одну петлю можна перенести на наступну спицю. Пров'язуємо 3 разом. Знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову пров'язуємо 3 разом.
Так, далі знову 10 лицевих, пров'язали 3 разом і далі до кінця ряду знову дов'язуємо 5 лицьових петель. Так, тепер ми з вами з кожним рядом у нас все буде на 2 петлі менше в рапортах. Тепер пров'язуємо 4 лицеві, 1, 2, 3, 4. Ось де в нас була ось ці 3 разом. Тепер оця в нас петля посередині. І пров'язуємо знову 3 разом. Весь час будемо збавляння робити в одному місці, весь час по 3 разом, де ось ця петля, яку збавляли, буде посередині. Далі, тепер цього разу ми пров'язуємо 8 петель і пров'язуємо 3 разом, і так до кінця ряду. В четвертому ряду ми пров'язуємо на початку ряду 3 лицьові, 1, 2, 3. Далі пров'язуємо знову ж таки 3 разом. Так. І цього разу між скороченнями ми будемо пров'язувати по 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер будемо робити скорочення. І так в'яжемо до кінця ряду. До кінця ряду ми ось тут після скорочення дов'язуємо 3 петлі. У п'ятому ряду я пров'язую 2 лицьові на початку ряду, потім пров'язую 3 разом. Так. Тепер між скороченнями пров'язую 4 петлі, 2, 3, 4. Роблю скорочення і в кінці ряду я також до кінця ряду дов'язую 2 петлі. Ось так виглядають наші скорочення. Шостий ряд. Одна лицьова петля на початку ряду і в кінці. Одна лицьова, збавляємо петлі, 3 разом пров'язуємо, і між збавляннями ми пров'язуємо 2 лицеві петлі.
Тепер наступний ряд всі петлі ми пров'язуємо по 3 разом. Весь час скорочуємо, але намагаємося так підтягувати наші хвостики. У нас тут в цьому ряду будуть лише скорочення. Так, дівчатка, дивіться, на петлях у нас, ой, на спицях у нас залишилося 5 петель. Ось так виглядатиме наш хвостик. Так, я петлі перевела на спиці з тросиком, так буде в'язати зручніше. Тепер в'яжемо висоту 10 рядочків по колу, ось ці наші 5 петель. Ось так. Ось так 10 рядочків виглядає. Тепер скоротимо наші петлі, пров'яжемо 2 разом один раз. Так. І 2 разом другий раз, щоб у нас було 3 петлі на спицях. Так. Скорочуємо 2 разом. Тепер у нас 3 петлі. Пров'язуємо ще 5 рядочків. Пров'язала 5 рядочків, тепер всі 3 петлі переносимо на одну спицю і всі 3 разом пров'яжемо однією петлею, скоротимо їх, закриємо. Тепер відрізаємо хвостик. Все, затягуємо цю ниточку, треба заховати всередину. Ось так він у нас буде загинатися дуже гарно. Тепер пришиваємо його до гарбузика. Дівчатка, дивіться, я ось розмітила собі булавочками, де я буду пришивати. Так, сюди всерединку трошечки поклала синтепону, ось, ну, щоб наш цей хвостик не провалювався. Тепер у мене залишилася доволі довга ниточка від початку, так, від набірного краю. Якщо у вас її не залишилося, то беріть ниточку і ось невеличкими такими стібочками пришиваємо до полотна ось цей наш гарбузовий хвостик.
Ось так, довільно. Ну, все, дівчатка, я пришила наш хвостик. Ось так виглядає наш чудовий, дуже гарний такий гарбузик, незвичний. Він мені нагадує так дуже, знаєте, Хеллоуін. Ось такий він, можна використовувати будь-які кольори. Якщо ви зв'язали разом зі мною, то вітаю, у вас є чудова річ. До нових зустрічей, до нових МК. Пока-пока.